Шановні колеги, вітаю всіх! І ви знаєте, я вам хочу дещо показати. От цю свічку. Ви знаєте, саме головне, щоб така свічка не стала головним джерелом світла для мільйонів українців цієї зими. Бо ми почули потужні обіцянки блекауту в Москві. Знаєте, можливо, краще спочатку зробити, а потім обіцяти. Бо поки світло в Кремлі не погасло, а в Чернігові, в Сумах, в Шостці погасло. І це є відповідальність влади, а не тільки агресора, який нищить нашу енергетику. Скільки можна покладатись тільки на героїзм українських енергетиків? А що зроблено, щоб у українців було світло? Зараз Зеленський проводить ставку щодо енергетичних питань. Ну добре, що зараз, а не в грудні. Ну а може, треба було провести трішки раніше? Ні, ну хто ж влітку готується до зими, правда, Володимире Олександровичу? Де дрони-перехоплювачі, які обіцяли, які мали захистити українське небо і об'єкти енергетики? Де обіцяні укриття для об'єктів інфраструктури критичної, для об'єктів енергетики? Де вони? Мільярди гривень були виділені на ці об'єкти. Де вони? Чому єдиний захист – це ми бачимо тільки мішки з піском? І там, де є, це зробили самі підприємства, аж ніяк не центральна влада. Чи будемо ми взимку опалюватися і обігріватися тільки потужними обіцянками? Так не може бути і не має бути. Має бути системна робота держави, якої немає, якої не видно, яка не проведена. Нищилось П П О і забирали ППОшників, піхоту, казали: зупиніться. Ніхто нічого не слухав, ніхто нічого не чує. Сьогодні наше П П О не справляється, сьогодні об'єкти енергетики не захищені. Замість цього тільки те, що люди вже в Шостці на вулицях палили вогнища, щоб на них приготувати їжу. Це